Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana. І сьогодні ми погуляємо по Єва. Верніше як, ми сьогодні будемо пробувати новинки Fabien Marche. Нарешті вони дійшли до нас до Сум, приїхали, і тепер є в мене можливість протестувати і розповісти вам свої враження про ці парфуми. Можливо, вам вони теж сподобаються і ви теж захочете їх спробувати. Але головніше, тестуйте в магазині. Тож, перша колекція – це Sunrise. Тут вийшло 4 аромати, всі тропічні аромати, такі літні. Дивно, що Fabien Marche випустили це на осінь. Це потрібно було на початку літа робити. Перший аромат – це гуава. Тут що у нас? Гуава, пальмовий лист, кокосова водичка, морські ноти, кавунчик, зелене яблучко, мускус і деревні ноти. Аромат свіжий, солоденький, ніжний, трішки хімозненький. Кавунчик тут відчувається, але якось він з гуавою і він не неявний. Тобто це не той кавунчик, як був у Le Bouquet. Там трішки по-іншому він звучить. Наступний аромат – це Лічі Бум, мій фаворит. Одразу кажу, я дуже люблю лічі, це направлення, ці ягоди, це дуже приємно. Флакон виглядає позитивно і аромат дає такі позитивні відчуття. У нас тут що? Лічі, червоне яблучко, танжерін, маракуя, гібіскус, магнолія, піонія, зефірка, ваніла, мускус і боби тонка. Для мене це схоже на малинову зефірку. Дуже-дуже приємний аромат і дуже гарно розкривається на тілі. Наступний це Mango Vibes. До речі, ось цей аромат мені найбільше нагадав Яра Туз. Саме напрям. Можливо, не один в один, бо я вже не пам'ятаю, як той парфум пахнув точно, але напрям от той самий терпкуватий манго. У нас тут що по нотам? Манго, бергамот, маракуя, іланг-іланг, жасмін, квіти помаранчу, кокос, ваніла, мускус і деревні ноти. Приємний аромат, але іланг-іланг з манго вони грають головну роль і, можливо, когось трішки будуть придушувати. І четвертий це Candy Crush, така цукерочка. Цукерочка, карамелечка, дуже-дуже солодкий аромат, навіть трішечки аж приторненький аромат. Для мене трішки хімозненький. Можна, але він не вразив мене занадто. Що тут у нас? Цукрова вата, жувальна гумка, ваніль, мускус, апельсиновий цвіт, груша, полуниця, чорна смородина, зефір, мускус, сандалове дерево. Ну, в принципі, от як воно не розписано, так воно, в принципі, і пахне. Цукеркова непогано, але не дуже вразило. Ну і нарешті в нас в Сумах з'явилася нова колекція Volcanique. Можливо, комусь і не нова, тому що у інших містах вони вже давно з'явились, до нас тільки доїхали. Вийшло 4 парфуми, флакони божественні, упаковка прекрасна.
Аромати цікаві, цікаві, які звучать люксово. Найперший аромат – це Люмідоз. Такий дівчачий, ніжний, ненав'язливий, ягідний аромат. Дуже-дуже свіжий, дуже-дуже приємний. У нас тут заявлений лимон, червоний апельсин, вишня, квіткові ноти, білий мускус, деревний акорд. Якщо чесно, я вишні тут не відчуваю, але ягідність, саме свіжа ягідність тут є. Приємний аромат, дуже раджу спробувати. Наступний – це Fleur Divine. Fleur Divine – це єдиний аромат, який був в наших Євах і який я спробувала до цього. І скажу так, що на старті він божественний, на тестері дуже гарно пахне, люксово, от класичний пачулівий люкс, дуже-дуже класний. Але коли ти його наносиш на шкіру, він видає якусь гірчинку неприємну і він задушливий. Можливо, це в мене така реакція, можливо, це я так його відчуваю. У нас тут що? Фруктові ноти, іланг-іланг, пачулі, тубероза, амбра і мускус. Можливо, іланг-іланг з туберозою і пачулі видають ось оцю терпчинку, яка мені вона прям ріже. Мої відчуття, можливо, спробую взимку, і мої враження від цього парфуму зміняться. Ame d'Amour. Цей аромат мене здивував, тому що я очікувала від нього якоїсь свіжості, легкості, чогось невагомого, а це взагалі не про це. Для мене це терпкувато-кремово-пудровий аромат. Я навіть не знаю, що з заявленого видає таке відчуття. Тому що в нотах італійський бергамот, апельсиновий цвіт, жасмин, тубероза, білий мускус і ваніль. Можливо, це тубероза, саме так визвучено в цьому ароматі. Але, на жаль, це не моє направлення. Можливо, треба розносити на тілі і якесь відчуття зміниться. Не знаю, трішки не моє розчарування, тому що по нотам і по відгукам я очікувала взагалі зовсім інше. І нарешті <laughs> мій фаворит, одразу відкриваю карти, це Floraholic. Я коли його вдихнула, я просто настільки вразила, що в Fabien Marche є таке направлення, є такий парфум. Це ідеальний жасмін, ідеальний жасмін. Він свіжий, він запашний, він ніжний, він не колючий, не гіркий. Дуже-дуже класний аромат. На тілі розкривається нереально. Стійкість 6 годин. Носила на руці і вдихала, не могла насолодитися ним. Воно там тут взагалі жасмін, кашмаран і амбра. Все, більше нічого нема. Це однозначно мій фаворит. Як тільки з'явиться можливість придбати, то Floraholic і, можливо, Lumidose будуть в моїй колекції. Достойні, достойні аромати.
Також в наших Євах з'явилася ще і лінійка Privee. Лінійка Privee, вона є жіноча і чоловіча, але, на жаль, чоловічої в нашій Єві я не побачила. Я була в двох Євах <laughs> і, на жаль, зібрати 4 флакони одразу жіночої лінійки мені не вдалося, але я розповім вам про всі 4 аромати спробувала, можу розповісти свої враження. Тож, перший. Перший – це Privee Petite Cerise. Переводиться як вишенька, маленька вишенька. Аромат дійсно ніжний і десь далеко там відчувається вишня. По нотам у нас тут вишня, кардамон, солодкі ноти, горіх, жасмин, османтус, фіалка, кедр, мускус, сандалове дерево. Аромат приємний, але який у нього є нюанс. Я його не відчуваю з блотера, лише тільки як наносиш на тіло, тоді він розкривається легесенькою вишенькою, десь там є і жасмін, і османтус, і фіалка, він якийсь невагомий, дуже невагомий аромат. Наступний – це Крим Ваніль. Ось цей аромат дуже гучний, цього не треба і на блотер наносити, ви одразу берете флакон і ви відчуваєте гучну ваніль. Для мене це навіть крем-брюле. От дійсно дуже схоже на крем-брюле, саме на ось цю корочку, яка зверху запеклася під вогнем. По нотам у нас жасмін, карамель, молоко, цукор, ваніль, боби тонка, сіра амбра і солодкі ноти. До речі, цей аромат порівнюють з Montale Vanilla Cake, Mancera Velvet Vanille і є ще з Bianco Latte. Кажуть, що вони в цьому напрямку. Третій аромат – це Antidote de Poire, грушевий антидот. Здається, так, переводила з французького. Ось цей аромат свіжий, морський, грушевий, ненав'язливий, дуже ніжний на тілі. Я дуже люблю таку грушку, я б навіть сказала, що це грушевий цвіт. Нам тут заявляють бергамот, груша, морські ноти, апельсиновий цвіт, жасмін, півонія, амбра, мускус. Дуже-дуже ніжний аромат. Ось цей блакитний мені дуже сподобався. З цих трьох, які були в цій самій Єві, мені блакитний сподобався найбільше своєю свіжістю, своєю ненав'язливостю, легкою солодинкою і те, як він проявлявся саме на шкірі. А ось це я в іншій Єві знайшла вже четвертий аромат. До речі, ви гляньте, як виглядають флакони. Дійсно схоже на Сержа Лютанса. Єдине, що, мабуть, ось ці кришечки більш такі масивні.
Парфум, ось цей Cerise Mystique, це містична вишня, він дійсно якийсь містичний. З першого подиху ти відчуваєш чорнослив, димний чорнослив. Але чомусь нам тут по нотам обіцяють вишню, лакрицю, амбра, кориця, пачулі, ваніль, мускус. Я цього, на жаль, не відчула. Але димна слива, димна вишня тут є. Це однозначно фаворит з цієї лінійки на осінь, на зиму, на темні холодні вечори. Цей аромат буде найкращий. Мені він дуже-дуже сподобався, і це ще одна моя бажанка з новинок Fabien Marche. Дуже вам раджу пройтися до Єви і спробувати їх, тому що такого ще я не пробувала. Таких прекрасних, цікавих ароматів я ще в Єві не бачила. Ще хочу вам показати новинки La Rive, які у нас з'явилися, тому що до цього не було цих ароматів, не було тестерів, та й нічого було розповідати. Перший – це Сафіра, аромат, копія чи натхнений на Erba Pura від Xerjoff. Якщо чесно, не моє направлення, але аромат дуже цікавий, саме ось цією свіжістю, терпкинкою, його порівнюють ще й з Кірке. Не знаю, не знайома з оригіналами. La Rive Poétique – це просто пісня, <laughs> це дійсно Poétique, це копія на Деліну де Марлі, прекрасний аромат, дуже-дуже цікаво звучить. Vintage Flowers – це копія на Gucci Flora Gorgeous Gardenia. Ось цей мені найбільше сподобався, дуже хочу. Терпкуваті квіти, свіжі, невагомі, дуже-дуже класні. Ну і ще один аромат – це Харізма. Харізма – це копія на Prada Paradox, грушево-білоквітковий свіжий аромат. Супер. Ну і це все. Це всі були парфуми, які я хотіла вам показати в наших Євах. Я сподіваюся, вам було цікаво. Підтримайте мене лайком, подобайком. І всім па-па!